В результате большевистской политики и возникла советская Украина, которую и в наши дни можно с полным основанием назвать Украина имени Владимира Ильича Ленина. Он ее автор и архитектор.
Всі ми дуже добре пам'ятаємо це відео. Вранці 24 лютого воно з'явилося скрізь. Володимир Путін офіційно об'являє Україні війну. Широкомасштабну війну з усіх напрямків починає лізти русня. І вмирати русня починає з усіх напрямків. І найперше, от в своєму зверненні він звертається до історії. Він говорить, що схід та південь – це істинно руські території, що це Малоросія, тут завжди жили росіяни, і він йде їх захищати від фашистського уряду України, який знущається і 8 років бомбить Донбас. Якось так. Він починає рахувати історію України від Леніна, називає Україну проектом Леніна, що Ленін все це зробив, заварив цю кашу, а зараз росіянам треба її розхльобувати. По факту він не визнає українську державність і українську націю, і зараз вчиняє геноцид українського народу. І це я не перебільшую. Тож давайте у цьому відео, друзі, розберемося, чи справді землі є російськими. І ми візьмемо невеличку частину цих земель, на які претендує Росія, це Слобожанщина. Що ж таке Слобожанщина? Ми сьогодні розберемося, вивчимо її історію і будемо намагатися з'ясувати, чия ж це Слобожанщина, українська чи російська. Вперед! Вже в 20 столітті ця земля є дуже цікавою для досліджень. Дмитро Багалій, який займається і пише історію Слобідської України, називає цей регіон суто українським. Тому що цей регіон сформувався під кількома хвилями колонізації саме українцями. Українці сюди прийшли. І в наш час тема Слобожанщини от на слуху, тому що і діалект називають слобожанським, і інколи називають, що от говорю слобожанською мовою. Зокрема, Арсен Аваков, колишній міністр внутрішніх справ, коли він представляє свою книгу 2014 рік миттєвості Харківської весни, він там в примітках пише, що написав він це мовою слобожанською. Ось так. Але давайте з'ясуємо, де ж ця Слобожанщина знаходиться. Слобожанщина – це історико-географічний край та етнокультурний регіон у східній частині України та прикордонних областях Російської Федерації. У сучасних межах охоплює центральну південну частину Сумської області, Харківську область, північну частину Луганської області та північно-східну частину Донецької області. Так само він в себе включає частину Білгородської, Воронізької та Курської областей. А тепер, друзі, давайте більш детально розберемося. От, починаючи з Київської Русі і до сучасності, що відбувалося на цих землях, що там от було, і ми дійдемо собі логічного висновку, чия ж це є земля насправді і хто її заселяв найперше.
В період Київської Русі більшість частин Слобожанщини входило до Курського князівства, і зачекайте, росіяни, радуватися. Тому що Курське князівство, воно входило в сферу, політичну сферу впливу Київської Русі. Такої держави, як Московія, як Росія, не існувало. Замість Москви було болото, де бігали ще напівголі люди. Все. А на той час всю владу на цих територіях мала Київська Русь. І свою владу вона, звичайно, простягала аж до Курського князівства. Де ж воно знаходилось? Курське князівство – це удільне князівство 11-13 століть, частина Чернігово-Сіверської землі. Курське князівство знаходилося на периферії Київської Русі, і по факту про нього дуже мало відомо. Про нього дуже мало пишуть в літописах, та й князів не дуже часто згадують. Але одного князя, друзі, ми знаємо – це Ігор Святославович. Ігор Святославович – це той самий, що згадується у Слово о полку Ігоревім, який здійснює похід проти половців. Після цього в 1239 році ці землі повністю розграбовуються татаро-монголами, а наприкінці 13 століття взагалі зникає курський князь, його вже немає, вся влада переходить до золотоординських ханів. Все. На цьому, от, здавалося б, кінець цієї такої цікавої історії періоду Київської Русі, але з'являється удільне князівство Рильське, яке от охоплювало значну частину Курського князівства і значну частину сучасної Слобожанщини. В подальшому це князівство опинилося під владою золотоординських ханів. Згодом воно увійшло у сферу впливу Великого князівства Литовського, Речі Посполитої та Московського князівства. Всі з усіх боків починають проявляти до нього дуже великий інтерес. Де ж знаходилось Рильське князівство? Рильське князівство разом з Новгородом Сіверським, Черніговом і Стародумом були частинами української Сіверщини, яка в свою чергу була порубіжною землею Литовської держави на кордоні з Московським князівством. Пізніше, після розпаду Золотої Орди, ці землі де-факто попадають під владу московського князя. Але, знову ж таки, зачекайте, росіяни, радуватися. Ви починаєте туди проявляти свій дуже великий інтерес, ви намагаєтесь там будувати свої фортеці, будувати якісь лінії укріплень для того, щоб захиститися проти кримського хана. Але по факту це великий кордон, це дике поле, яке мало і заселене. І якоїсь там влади як такої не було. Тому що ці землі постійно і постійно піддавалися нападу кримського хана, і там просто було неможливо жити. Не посієш, не пожнеш, лише вмреш. Все. Після цього Москва починає отуда все більше простягати свої ручки. Ці території також стають дуже от прям цікавими для Речі Посполитої, яка також є велика держава, яка перебуває от на межі своєї величі, і вона так само хоче от і заявляє, що ці території давай до себе тягнути. Жолкевські, Вишневецькі, такі магнати, от прикордонні, і вони намагаються туди послати людей, щоб вони розвідали, що, до чого, як, і от Чи можна там взагалі вести господарство, і от вони потрішки намагалися землі до себе приєднати. З інших претендентів на ці землі, який мав от зиск цих земель, це Кримське ханство, яке вважало, що це такі землі для маневру, для нападу на Річ Посполиту, на Московське князівство, тому вони от завжди тримали ці землі на пульсі і хотіли от там тримати їх під своєю якби такою сферою впливу, такою, от, щоб вільно здійснювати набіг і вільно втікати з них. І останній чинник – це українське козацтво, яке починає все активніше заселяти ці землі. Ми знаємо, що от козаки заселяли землю там, де Запорожжя зараз, так само вони заселяли і території трішки східніше, Слобожанщина. І от по факту, по тих самих причинах, що вони заселяли Дике поле на півдні України, по тих самих по факту причинах вони заселяли і територію Сходу, де от так само проходило, можна продовжити Дике поле, цей великий кордон. Починаючи з 16 століття, ці землі починають все активніше заселятися. Іде дві хвилі колонізації. Московщина починає будувати там лінії укріплень, починає селити там своїх людей, починає от московити починають туди підтягуватися. А з іншого боку козаччина. Взагалі вважаю, що період такого розквіту, період заселення Слобожанщини саме відбувається в період Козаччини. Відбувається дуже багато війн, повстань, національно-визвольна війна Богдана Хмельницького. І дуже багато селян, козаків, вони от не знають, куди діватися і вирішують втікати від цієї війни подалі, от саме на ці території, починають там селитися. Але, друзі, по факту ті селяни, які втікали від війни, вони знову ж таки ту саму війну отримували, постійні набіги кримського хана. Плюс додавалися там якісь суперечності з московською адміністрацією, яка намагалася ці регіони під себе підм'яти. Річ Посполита не відставала, і змушені селяни були повертатися і козаки назад. Назад з тих територій, що й прийшли. І до таких переселенців Володимир Маслійчук відокремлює Богуна, Пушкаря та Івана Сірка. Що вони от там побували, а потім повернулися назад. А чим вони там займалися, він вважає звичайним грабунком купців. Ось так. Ну, давайте повернемося. Хто ж ті землі далі починає заселяти? Нічого не змінюється, існує два напрямки колонізації – московська і українська. Під дію цієї от такої колонізації козаки, які туди переселяються, починають створювати свої органи управління і засновують свої полки. На прикладі тих полків, які існують на правобережжі і лівобережжі. З'являється Сумський, Острогозький, з'являється Охтирський полк. Після цього вони починають все більше розширюватися. Але Хмельницькому, Виговському це не дуже подобається, тому що вони вважають, що це край дезертирів. Зокрема, Хмельницький мав на меті піти в Сумський полк і знищити дезертирів, які його предали. Так само Виговський, коли розправився з Мартином Пушкарем, він намагався здійснити туди похід так само на Слобожанщину, тому що дуже багато козаків туди повтікало. А він хотів їх покарати. Якось так складалася доля. Згодом вже Брюховецький, Мазепа намагалися дружити з цими полками, тому що вони вважали, що то їхнє, що то їхні козаки, і потрібно розширювати Гетьманщину ще й на ті полки. Тому що вони якби трималися все більше до Москви, ніж до Гетьманщини. А Мазепа, Брюховецький, вони намагалися з ними якісь контакти здійснювати. Звідки нам відомо, що ці контакти були? Коли Мазепа повстає, але Петро І придушує це повстання, виганяє шведів, виганяє Карла, і деякі старшини козацькі платять так званий податок Мазепинщину. Це податок, яким обкладалися старшини, козаки, які були запідозрені в тому, що вони були приязно ставилися до Мазепи або йому чомусь допомагали. Тому звідси факт, що Мазепа якісь та й контакти налагоджував і намагався перетягнути їх до себе. А вони були по факту і не проти. Взагалі події руїни, події, які відбувалися на правобережжі, особливо, коли вона піддалася і нападу Османської імперії, вони повністю знищувалися, повстання Палія, та от вся ця руїна призвела до того, що ці землі дуже швидко заселялися. Дуже швидко заселялися, люди по факту втікали. Ще був так званий Великий Згін, внаслідок якого значна частина населення правобережної України переселялась на лівобережну, зокрема і на Слобожанщину, тим самим заселяючи і розвиваючи ці землі. Врешті-решт, Катерина II в 1765 році ліквідувала козацький устрій та ввела російські установи. Після цього розпочинається жахлива асиміляція, русифікація. Ці землі намагаються будь-яким чином витіснити національний елемент, українців витіснити цих земель і поселити там росіян. А тих, що залишилися, просто-напросто русифікувати та асимілювати. Починаючи з 1835 року, значна частина Слобожанщини розділяється між кількома губерніями. Харківською, це значна більша частина Слобожанщини, інша частина підпадає під владу Курської та Воронізької губернії. Внаслідок того, що Російська імперія дуже добре попрацювала, значна частина Сходу Слобожанщини, вона асимілюється. Дуже значна частина російського населення, зокрема, переживає в містах. А українці в меншості, українці в більшості в селах, в невеликих поселеннях. Всі міста займають росіяни. І не дарма більшовики починають свою революцію на Україні саме з Харкова. Спочатку вони вибрали Київ, там вони провалилися, і вони вибирають Харків як найбільш краще місце, створюють там свій уряд, і з того часу розпочинається нова хвиля репресій, асиміляцій, зросійщення. Вже тільки цим займаються дуже добре більшовики.
У 1918 році, вже коли розпочалася українська революція, Скоропадський, заручився підтримкою німців, він звільняє ці території від більшовиків. Проголошує там українську державу, гетьманат. Він має претензії, звичайно, ще й на Кубань, і так само має претензії на Крим. Після того, як німці втікають, Скоропадський, звичайно, так само довго не тримається при владі. Приходить директорія. Директорія не змогла закріпитися на тих територіях, більшовики все більше давлять, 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 і згодом все це опиняється під владою більшовиків, утворюється Українська Радянська Соціалістична Республіка. Політика українізації, звичайно, деякий час намагаються піддобритись до українського населення, намагаються розвивати український елемент в дусі соціалізму, тримати українську культуру в покорі. Але після приходу Сталіна все розвінчується і поряд з колективізацією, голодомором йде русифікація, російська мова стає обов'язковою для вивчення. Після цього всього в 1989 році, коли вже майже розвалюється Радянський Союз, вони так само проводять невеличкий перепис населення, з'ясовується, що Ровенський район Білгородської області на 75% складається з українців. І вони себе так само ідентифікують. Тобто, незважаючи на русифікацію, незважаючи на ці всі негативні прояви російського імперіалізму, все рівно українська культура, українська мова виживає в цей період. І навіть у 2001 році в містечку от я Россош проводяться такі ярмарки української культури. Так, друзі, з усієї цієї інформації ми можемо зробити конкретний висновок. Слобожанщина, і не тільки східна, але й західна, це Україна. І як би Росія не намагалася говорити нам, що це Малоросія, тут проживає руське населення, не так. Населення українське, але воно просто піддалося асиміляції росіян. Але зараз вже по-іншому, зовсім по-іншому розвивається українська історія, і туди повертається українська культура, вона починає по-новому наповнюватися, і ми починаємо ментально, ментально, друзі, не лише територіально повертати ці території. Ось так. Якщо вам було цікаво ознайомитися з історією Слобожанщини, дізнатися, що Слобожанщина – це все-таки Україна, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте і висловлюйте свою точку зору.